Підійшли через алкогольний напій, а знайшли канабіс. Під час чергування на вулицях Дружківки працівники міліції побачили підозрілого чоловіка. тридцятисемирічний мешканець міста у пакеті ніс наркотичні рослини.
Участковые подошли к нему, чтобы составить протокол э, согласно статьи сто семьдесят восьмой э, «Незаконное распитие спиртных напитков в запрещенных местах» о- Кодекса Украины об административных правонарушениях. Поинтересовались, что у него находится в пакете. Он признался, что там находится наркотическое средство.
Затриманий чоловік безробітній. Правоохоронцям пояснив, що заборонену рослину хотів використати задля власного споживання.
Он рассказывает, что он его нашел в посадке, вот, планировал высушить и хранить для собственного употребления без цели сбыта. По данному факту следствием Дружковского ГО открыто уголовное производство согласно части первой статьи триста девятой Уголовного кодекса Украины «Незаконное хранение наркотических средств».
Згідно чинного законодавства, за даний кримінальний злочин чоловікові загрожує до трьох років позбавлення волі.